І всім привіт, народ, з вас. Підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, нова гра. Сучасний світ. Я зараз хочу зробити собі досить легке проходження, прикольно, просто, типу, щоб насолодитись грою. Так, для цього я обираю Ямайку грати. І тут можна створити Латинсько-Американську Федерацію. Я б за когось ще більш слабкого створював, насправді так кажучи. Ти не окрема державка? Уху, ось за тебе створити. Ось, а ось так хардкорно було б. Да, це, напевно, найслабша країна. Ні, ти найслабша країна, за яку можна робити. А, ні, тут. Це британці. Окей. Ось ти. Але ми граємо за Ямайку. Я хочу сформувати Федерацію Вест-Індії. Ось це. Просто знову ж, так як я і казав. Просто на розслабоні зробити щось. Так, тютюн у нас коштує 1,59. Тут також тютюн 1,59, тут бавовна 1,42. Ну, що ж, робимо ось так. Робимо ось так. Просто тому що можу. Так, на. З сусідами покращу відносини. З тими, кого я не збираюсь захоплювати. Так, стоп, ой. Я налаштування бюджету не поставив ще. Ось так. Переваги. Ефективність виробництва. Радники, та поки що ні. А, ну, на. Ефективність виробництва, дохід від виробництва. Ну, поки що це влаштовує ось так. Так, одна з провінцій забудована. Ще одна забудована. І лишилась тільки столиця, на яку мені вистачило грошей, на яку мені не вистачило грошей. Ой, вона вже дві монетки приносить. Монетка? Ой, ой, як хорошо, як хорошо. Коротше, я на столицю поки що забиваємо. До речі, яка в мене економіка? 64. Ну, хто там? Давайте погнали. Почнемо з тебе. Погіршити відносини. Ой, в тебе союзник Пуерто-Ріко. А в тебе? В тебе нема союзника. Ну, ти перший будеш тоді. В нас на нашому шляху захоплення. Ще, блін, хочеться тебе до кінця качнути ще. Там не так багато лишилось ще. Ти будеш приносити дофіга грошей. Все, є. Закінчили. Також було б дуже круто пам'ятники усім побудувати. Ні, давайте це вже пізніше. Що? Ой, це буде, знаєте, тупо, якщо я не впораюсь. Але я звик до того, що ми робимо якісь тупі речі. Ну, ось так. До тебе зараз підпливу, піду на тебе. Оголосити, оголосити. Залажу. Ой, виніс. Да, виніс, але в нас нема гаубиць. Треба було хоча б. Ну да, тут я нічого не зроблю. Та давайте вже як є. Закінчимо як є. Але це тупо. Так, Пуерто-Ріко. А, покращити відносини, все нормально. Ну, Пуерто-Ріко менше економіки, ніж в мене. Та що, зробити вимоги, в тебе одна провінція. Захопити. Мінімальні витрати на армію. Що ти таке? На, тримай релігію. Тримай ядро. Тебе майже до кінця покращена економіка вже. Просто ще цукрову плантацію і все. Так. 95 в мене економіки мало. Ти, в тебе нема союзника також, та погіршити відносини, все погнали. Бо я так вирішив. Давайте військовий радник, я навіть не знаю. Я тут підтримку провінції візьму, а це не допоможе сильно. Байдуже. О, ефективність облога. Прекрасно. Ось так. Противників. Ой, не хочу. А ось те, щоб я пообирав, то це. Угу. Ще б викликав війська.
Давайте, щоб, може, двадцятка була. Це 8. Окей, давай 3 гаубиці. Гай, тут ще не вистачає моторизованої піхоти, не. Піхота винищувач. Піхота винищувач. А, середній танк хай буде. Є. Стоп. Ось так. Ще 6 солдатиків. Ну і 3 сучасні гаубиці. Це вже пришвидшить нам захоплення. Так, з тобою. Я вже погіршив відносини. Та полетіли. Взагалі не хвилююсь. Да, виніс. А, в тебе одна провінція. Ні, в тебе дві провінції. Я просто дві одразу захопив. На. Так, це ось ця і ось ця. Я зрозумів. Ядра, релігія, мінімальні витрати, місія. Все. Ну і погнали, що тут? Риба, фу. Фу, просто риба. На. О, я, до речі, тут провінції можу качнути. Ну, зараз вони ядрами встануть і будуть більше приносити. Так, 1,29, 0,83, нормально. Так, а хто наступний? Ти. А, це прям Нідерланди, окей, ти. В тебе нема союзників. Та погіршити відносини. О, спадок. Та купецька рада хай буде. Є. Лишився тільки тютюн в столиці, здається. Все. Економіка максимально усюди. 179. Ну, ідеально. Якраз на кожні 10 економіки у нас одна дивізія. Так, ти. У вас дві дивізії, одна? Ой, провінція. Одна провінція. Ну і вносимо їх. Зробити вимоги вже ж. Знову мінімальні витрати. Католіки, ядро. О, ой. У вас навіть цукрова плантація. Прекрасно, лишилось тільки прям забудувати провінцію. Ха-ха. Ось обожнюю тут розвиватись, бо вони самі качаються, я приходжу, захоплюю вже прокачані провінції. Так, все. Економіка тут буде максимально. Вже 1,5, це без ядра і без релігії. Зараз буде релігія. О, ядро 2,7, релігія 3,9 приносиш. Буде більше 4 приносити. Так. Та я точно 4 можу викликати ще, да? Давайте ще 3 викличу. Це 3 гаубиці. І ось так, 1, 1, 1. Зараз. Винищувач. Є. І таким чином у нас буде вже нормально вирівняна армія. Створити. А, ой, я забув погіршити відносини. В тебе нема союзника погіршити відносини. Блін, проблема в тому, що потім з Нідерландами доведеться воювати. Та нормально. Якщо ви думаєте, що не потягну, то ви помиляєтесь. Я потягну. Я потягну все. 4,6 прибуток, як хорошо, як прекрасно. Ще б в технології <laughs> достатню кількість бібліотек мати б. Так, Антигуа і Барбуда, Бельгія, союзник, опс. Тобі треба бути обережніше. А я без союзника. Куба вже ж в тебе є союзник, так? О, покращити відносини. Покращити відносини. Оборонний пакт. Ви проти? Бо в тебе вже є оборонний пакт. Давай, оборонний пакт з Домініканською Республікою, хоча б якась допомога. У випадку чого. Да, було б далі, звісно, не з ним оборонний пакт, а з кимось більш цікавим. Може, навіть Венесуела чи щось таке. Та я зараз накопичу гроші, хай будуть. Погнали пам'ятники всім. І бібліотеки всім. Ось так. Та давай мінус 30-ку все нарешті. Оголосити війну. Тебе нема союзника. Нема кому тобі допомогти. Ой, упс, захопили. Так, що тут? Підтримка провінцій, укріплення, чогось та там, бюрократія. Так, ще бонус, ще бонус, все.
Місії більше нема. Ця провінція. Ну, також риба. Ну на. Ну, давай пам'ятник. Далі економіку. Так, ти. В тебе є союзник? Домініка, блін, неприємно. Так, у Домініки цукор, в тебе риба і риба. Домініка мене більше цікавить, погіршити відносини. 600 на, купецька рада ще. Більше грошей, богу грошей. Зараз, Домініка, почекай. Я добудую цю провінцію, все. Вона приносить два навіть, дві монетки. І насправді перед тим, як воювати, по-хорошому ще завжди тримати. Ну ще, давайте ще 8 викличу. Тим більше ми зараз з двома країнами одночасно воюємо. Будемо воювати. У мене 32 військ буде. Є. Це вже хоча б щось. Хоча б щось. Ну, там у нас економіка 270, трохи більше, ніж треба, викликав, але нормально. Максимальні витрати. О, у мене дослідження, до речі, максимальні. Та оголосити, оголосити. В тебе цукор? О, виніс їх. Втрати, ну, не дуже сильно відрізняється. Це неприємно. Але хай буде все. В тебе одна провінція, одну забрав. Але да, можливо, навіть без виклику я б не витримав цю війну, я правильно зробив, що викликав. На пам'ятник, та бібліотеку на майбутнє також все одно буду будувати. Ну і з цієї провінції цукор хорошо коштує, тому я з нього нормально буду заробляти. Так, наступна, ти. В тебе є союзник? Гваделупа також. З тобою погіршити відносини, хоч в тебе і риба. Але в нас все одно з Гваделупою мирна угода. О, перевага. На, ефективність виробництва. Так, все, ти до кінця прокачана. Мета війни на тебе. Ой, ну, відносини з тобою погіршені. Оголосити. Гваделупа нічого не зробить, вони виснажені. В тебе занадто мало військ, щоб мені щось зробити. Все. Зробити вимоги. Я плюс провінція. Так, і мені не подобається те, що в мене війська не до кінця відновлені. У мене армія не відновлена просто. Я максимальні витрати на армію поки що поставлю. Ой, занадто багато грошей вийшло на відновлення. Все, мінімальні витрати на армію знову. Армія відновлена, армія нормальна. У! Ця провінція вже майже до кінця покращена. Ой, так, бібліотеки поки не будую. Так, ти. Все в тебе, ага, ось ця країнка. У вас по одній провінції, тоді в тебе цукор, в тебе риба. Мені здається, очевидно, на кого ми підемо. На того, в кого цукор. Готуємось. Мені не подобається відновлення військ. Максимальні витрати на армію тримати. Заради більш швидкого відновлення, та все. Оголосити. Байдуже, хто там твій союзник. Нам байдуже. Ми виносимо занадто спокійно вас. Є. Забираю ваш цукор. Як? Да, знову ми там відновлюємось. Цукрова плантація. Ой, економіки більше, ніж треба. Все. Я одразу готовий. Ти. Союзник в тебе є? Нема союзника. З тобою я просто погіршу відносини. І швидко захоплюю. Так, у нас є 1000. Давайте до кінця спочатку купецьку раду. Далі подивимось. Так, в мене 384. По-хорошому б ще 8 військ викликати. По-хорошому б. Але ми ще недостатньо від... Коротше, у нас немає людських ресурсів. Зараз не буде знову. Що в тебе тут? Цукор. Ну, тим більше хорошо. Економіка до кінця, на пам'ятник ще. Ти.
Гірше. А, о, ні, Венесуело. У нас, до речі, економіка майже венесуельська. Вони захопили. О, зі мною тут погані відносини у всіх. Мені це не подобається. Тому мені треба більше військ. І неприємно, неприємно. Більше людських ресурсів, більше військ, всього більше. На, швидкість відновлення військ. Підтримка, та-та-та. Є. Ні, у всіх хороші людські ресурси. Тому та й проблеми навіть. Сент-Лусія твій союзник? Тебе риба. В Сент-Лусі риба, але Сент-Лусії в нас, здається, перемир'я. Тому оголосити війну. Оголосити, так. Забираю твою одну провінцію швидко. Ну та, забрав. Оборонний пакт з тобою закінчився. Венесуела покращити, Колумбія покращити, Мексика покращити, США покращити. Альянс ні, оборонний пакт ні, але хай будуть хороші відносини, на всяк випадок. Те, що вона тримає ядро. О, яка ти не покращена провінція у порівнянні з іншими. Ну хай. Хай буде. Так, у нас справді прям проблеми з людськими ресурсами. Перше ще 8. Так, вибачаюсь, мене вирубили світло, я повернувся на якесь збереження, на якому я не знаю, де знаходжусь. А що тут? Ви серйозно? Автосейв був аж ту. Я так швидко захопив всі країни. Я ж всі країни захопив швидше, ніж за 10 років? Останній автосейв був? Серйозно? Та ну ні. Та, останній автосейв був прямо на початку гри. Ви знущаєтесь! Мені легше зараз заново відос записати. Це бред. Мені це не подобається. Блін, насправді там нічого прям тяжкого не лишилося. Я просто не хочу зараз все це перезаписувати. Давайте уявимо, що я захопив це все і сформував. Будь ласка, будь ласка, я вас благаю. Бо полетів запис. Це клята русня зі своїм клятим відключенням. Світло вирубили, запис полетів, я не винен. Якщо б автосейв хоча б трохи ближче був. Це прям дуже неприємно. Я нагадаю, що я ще розробник ігор. Скоро на War Factory буде демка, безкоштовна демка, в яку зможете пограти, безкоштовно пограти в гру. Ну не упускайте таку можливість, не упускайте. Тому, щоб не упустити цю можливість, додайте до бажаного цю гру. Це мене дуже підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую за підтримку саме завдяки вам. І уходять відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!